Головний підсумок – це те, що районна рада, яка була обрана в 2020 році, вона успішно продовжує виконання тих обов'язків і завдань, які передбачені законодавством. І насправді, не дивлячись на те, що кількість депутатів в нас зменшилась, і фактично, якщо ми в 2020 році обрали районну раду в складі 42 депутатів, то станом на сьогодні продовжують працювати в районній раді 32 депутата, але всі вони виконують відповідні завдання і беруть участь і в сесійній роботі, і в роботі в міжсесійний період. Тому, не дивлячись на таку складність, тому що кворум він залишається від кількості обраних депутатів 42, а фактично діючих депутатів стало менше. І тим не менше, кожна сесія районної ради збирала відповідний кворум, була правомочною розглядати ті питання, які виносили і депутати, і районна військова адміністрація, і ті питання, які ми спільно вирішували з територіальними громадами, тому що я радий, що Павлоградська районна рада, вона і відзначається тим, що в нас є активна співпраця з містами, селами та селищем Павлоградського району, і ми єдиним таким механізмом місцевого самоврядування Павлоградського району намагаємося вирішувати ті актуальні питання, які є на території Павлоградщини. Тому це питання, які там в першу чергу були пов'язані з там бюджетним фінансуванням, з роботою комунальних підприємств Павлоградського району і виконанням тих актуальних завдань, які, на жаль, безумовно, сьогодні в період збройної агресії Російської Федерації стали найбільш актуальними для Павлоградського району.
Угу. А щодо рішень і проєктів, які з них стали такими, знаєте, найважливішими, які дали результат саме в цьому році?
Ну, ви знаєте, перше, що я хотів би сказати, в умовах збройної агресії Росії ми розпочали 2025 рік заявою щодо підтримки президента України, яка мала основну суть – жодних питань по Україні, без України. І депутати одноголосно підтримали дану заяву. Вона політичного характеру, була направлена в відповідні посольства, відповідні органи державної влади, але вона показує єдність українського суспільства навколо єдиного підходу до виграшу в цій війні, до укладення справедливого миру, справедливого для України.
І мені радісно, що Павлоградська районна рада стала прикладом органу місцевого самоврядування, де сьогодні нема політичних дебатів. Сьогодні, не дивлячись на то, від яких політичних партій висувалися кандидати, вони стали депутатами районної ради, в нас нема політичних дебатів. В нас є лише робота на виборців, на територіальні громади і в цілому на Павлоградський район. Тому це є, напевно, знаєте, таким головною характеристикою нашої роботи в 2025 році. І також хотів би звернути увагу ваших телеглядачів, що окрім роботи районної ради в рамках проведення сесій, ми проводили цілий ряд там практичної роботи і з благодійними фондами, з громадськими організаціями, з молоддю. Для нас також в 2025 році стало таким завданням, яке виконувала районна рада по активізації залучення молоді до діяльності районної ради. І ми провели за підтримки міжнародної організації ЮНІСЕФ програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування Павлоградського району. І 8 осіб пройшли, молодих осіб пройшли стажування і в Павлоградській районній раді, і також в Павлоградській міській раді, і Троїцькій сільській раді. Це там три органи місцевого самоврядування, які були в нас першими в даній програмі. І протягом місячного стажування молодь мала можливість ознайомитися з реальною роботою органів місцевого самоврядування, їх виконавчих апаратів і долучитися в тому числі до організації проведення сесій, будь то районної ради, або Павлоградської міської, або Троїцької сільської ради сесії проведення. І як один з результатів такого стажування була ініціатива по створенню молодіжної ради при Павлоградській районній раді, і ми створили таку молодіжну раду, і станом на сьогодні завершується формування її персонального складу. Я думаю, в якраз 2026 році вона проведе таку практичну діяльність, і всі павлоградці і мешканці нашого району, вони це помітять і будуть також приймати участь в ініціативі молоді по співпраці з районною радою. Наступне, що я хотів би сказати, і що для нас є приємним, це активна співпраця з вищими навчальними закладами. Ми розуміємо, що для молоді отримати якісну освіту – це є Деяка можливість правильно сформувати свою траєкторію життя. І мені приємно, що у нас достатньо практична і добра співпраця відбувається, ну, практично з усіма вищими навчальними закладами, які функціонують в Дніпропетровській області, але в першу чергу я хотів би відзначити нашу Дніпровську політехніку, відзначити Український державний університет науки і технологій, які протягом 2025 року, в тому числі за запрошенням Павлоградської районної ради, організовували відповідні заходи і в місті Павлоград, де приїжджали фахівці даних вищих навчальних закладів і безпосередньо спілкуючись з абітурієнтами, з дітьми і їхніми батьками з громад Павлоградського району, могли надати компетентну і швидку консультацію, як краще вступити в вищий навчальний заклад. І ми впевнені, що це дало в тому числі там гарні результати по тим бажаючим продовжити своє навчання в місті Дніпрі. І при цьому важлива співпраця з нашим Західнодонбаським інститутом Міжрегіональної академії управління персоналом. Ми в цьому році якраз підписали відповідний меморандум з МАУПом по посиленню взаємодії, і до неї, до речі, відноситься і стажування студентів, проходження їми практики на базі районної ради. Це така практична і гарна робота, яку ми там планомірно протягом 2025 року організовували. Цікавий форум, який відбувся на базі Дніпровської політехніки, це форум «Конкурентоспроможна громада», який зібрав представників всіх регіонів нашої Дніпропетровської області. І я мав можливість виступити на даному форуму з інформацією про реальну практичну роботу в Павлоградському районі, яка зараз відбувається. А ми пишаємося тим, що у нас продовжують працювати промислові гіганти і промислові підприємства. Ми пишаємося тією допомогою, яку надають громади Павлоградського району нашим внутрішньо переміщеним особам. І це є дуже важливий напрямок. І на форумі якраз це було представлено. І ще один дуже цікаве досягнення і гарне, яке ми пишаємося в роботі Павлоградської районної ради, це співпраця з університетом митної справи та фінансів. І ми вийшли далеко за лише освітянську роботу, тому що в даному університеті була налагоджена активна співпраця з міжнародними організаціями, з організаціями з інших країн. І ми змогли по результатам взаємодії там в університеті залучити ці міжнародні організації до діяльності в Павлограді і в районі. У нас є така асоціація рестораторів півдня Італії.
Це професійна організація власників ресторанів і шеф-кухарів ресторанів півдня Італії, які з самого початку 2025 року організували виїзд сюди, в Павлоград, і організували для студентів, для учнів Західнодонбаського професійного ліцею і для наших ветеранів Збройних сил та членів їх сімей організували майстер-клас на базі професійного ліцею по приготуванню саме італійської кухні. Але ці майстер-класи, вони там декілька проходили там протягом періоду в Павлограді, але вони завершилися не тільки чудовим проведенням часу, отриманням нових знань, там, вмінь, де і наші учні, і ветерани, члени їхніх родин мали можливість долучитися до італійської кухні. Але вони завершилися тим, що протягом літа, влітку 2025 року, два ветерана і двоє, здається, учнів Західнодонбаського професійного ліцею, вони пройшли стажування вже безпосередньо в Італії. В італійських ресторанах, куди були запрошені для роботи протягом літнього періоду, для отримання нових знань і навичків. Це мало відношення особливо для учнів ліцею. І отримали можливість, ну, знаєте, попрацювати в Італії, тим самим зробити собі там і резюме, і налагодити співпрацю, отримати шанс після завершення, наприклад, навчання в Україні, можливо, поїхати працювати і туди. І це була от така, знаєте, приклад, коли ми отримали спочатку співробітництво з вищим навчальним закладом, з університетом, а потім познайомилися на його базі з громадською організацією міжнародною і залучили їх до роботи тут, в Павлограді. Це є гарний приклад. Також я хотів би сказати, що ми, безумовно, я розпочинав говорити про це, протягом 2025 року змогли налагодити співробітництво з рядом благодійних фондів по допомозі нашим медичним закладам. Ми пишаємося, що Юр'ївська селищна лікарня за участі Павлоградської районної ради і нашої співпраці з клубом Ротарі Дніпро і організацією «Синьо-жовтий хрест» отримала сучасну машину швидкої допомоги марки «Мерседес». І цей автомобіль був переданий лікарні, і вже Протягом цього року вона надає відповідну допомогу, і це сучасний автомобіль. І я радий, що ми цю роботу продовжуємо і сьогодні, і в неділю, яка там 2 дні тому була, ми також по лінії даного клубу «Ротарі» і організації з Німеччини, міста Кьольн, отримали ще один автомобіль «Мерседес». Це автомобіль швидкої допомоги, він відповідним чином обладнаний. І ми отримали його і попередньо будемо передавати його Тернівській міській лікарні. Ну, тому ми так потихесенько намагаємося, щоб в кожній лікарні покращувати матеріально-технічну базу. А сучасний автомобіль, ну, це дуже важливим для мешканців Павлоградського району. І я радий, що, безумовно, депутати Павлоградської районної ради, вони приділяють значну увагу до взаємодії з громадою і стають ініціаторами і, знаєте, організаторами разом з громадськими організаціями, з Радою ветеранів, з Радою внутрішньопереміщених осіб, яка створена в місті Павлограді за ініціативи Анатолія Олексійовича. І наше місто, воно відрізняється от саме активною співпрацею з нашими новими мешканцями, тому що ми розуміємо, що це люди, які збагачують і Павлоград, і весь Павлоградський район своїми знаннями, вміннями, і ми повинні проводити роботу для того, щоб їх активно включити в життя громади, в співпрацю з органами влади, в реалізацію тих чи інших заходів. Важливим є, що це є така практична діяльність, яку там кожен депутат він виконує її там не за зарплату, а за своє покликання і за бажання бути разом з своєю громадою. Тому що якраз спільними зусиллями, спільною громадською відповідальністю і ініціативою ми можемо досягати більших успіхів. Ми в даному випадку і в районній раді я намагався протягом 2025 року відзначати тих чи інших мешканців громади відзнаками, подяками, грамотами. Хотів би також зупинитися на тому моменті, що протягом 2025 року ми активно аналізували використання майна територіальної громади, яке відноситься до спільної власності територіальних громад і управління яким відноситься до повноважень Павлоградської районної ради. І якраз в нас було одно з комунальних підприємств, це Павлоградська пересувна механізована колона, при Детальному аналізу діяльності даного підприємства було прийнято рішення, і після відповідної співробітництва з містом Павлоград було прийнято рішення щодо передачі даного комунального підприємства із спільної власності району до спільної власності, до власності Павлоградської міської територіальної громади, тому що саме в рамках діяльності міста Павлограда воно буде найбільш доцільним, і все то майно, яке є, воно буде використовуватися на благо мешканців Павлограда. І також, там, завершуючи деякі там підсумки цього року, я скажу, що безумовно важливим для нас була і залишається співпраця з нашими військовими, з відповідними підрозділами Збройних сил України. І тут, безумовно, основний співпраці, основне вирішення поточних проблем, завдань, питань, воно лягає на плечі територіальних громад, тобто наші сільські, селищні, міські ради, міські голови, сільські, селищні голови, які проводять активну діяльність по допомозі Збройним силам України. Але і на рівні району нам приходиться вживати відповідні заходи по вирішенню точкових питань, по знаходженню там відповідних місць розташування військовим. І ця робота, вона протягом 2025 року була для нас важливою. І завершуючи, напевно, вже таке підведення підсумків 2025 року, я хотів би відзначити активну взаємодію нашої Павлоградської районної ради з Українською асоціацією районних та обласних рад, яка об'єднує всі обласні і всі районні ради на всеукраїнському рівні і представляє якраз ті пропозиції щодо змін законодавства, то щодо впровадження нових принципів в бюджетуванні. І якраз ми протягом цього бюджетного періоду 2026 року відстоювали позицію про те, що повинні більше коштів направлятися на бюджети територіальних громад, тому що сьогодні величезна відповідальність і масив завдань покладається саме на територіальні громади, і ми разом відстоювали, і нам вдалося там зробити там відповідне фінансування на територіальні громади, так як спільно всі асоціації органів місцевого самоврядування запропонували. І друге, я радий, що в нас є активна взаємодія з Дніпропетровською обласною радою, з головою обласної ради, але ось ви запитали про завдання 2026 року. Я тут погоджуюсь з Павлоградським міським головою Анатолієм Олексійовичем в тому плані, що нам необхідно посилювати активність депутатів обласної ради щодо захисту інтересів саме Павлоградського району в плані виділення бюджетних коштів з обласного бюджету на ті завдання, які повинні бути вирішені тут, на Павлоградщині. Тому що це величезна кількість питань і комунального господарства, і водозабезпечення, і враховуючи велику кількість внутрішньопереміщених осіб, які знайшли прихисток і сьогодні життя і стали активними учасниками нашої територіальної громади. Тому дуже важливо, щоб з обласного бюджету також кошти були направлені на вирішення питань Павлоградщини. Це завдання на наступний рік.